Вітаю вас! Сьогодні я вирішила записати вам відеоурок, як зробити обводку предметів Canva. Адже зверху на панелі немає такої функції. Проте обводка робиться легко і просто. Отже, створюємо новий дизайн. Обираємо елемент, який хочемо обвести. Я хочу обрати котика. Обираємо фотографії, наприклад, цього. Натискаємо на нього, натискаємо редагування. Прокручуємо зліва пункти, вибираємо ефекти тіні. Надалі обираємо контур. Обираємо контур і налаштовуємо необхідний розмір або колір обводки. Редагуємо елемент так, як нам необхідно. Видаляємо. Далі я вам покажу, можна редагувати фотографії, обводити їх. Обираємо таку жінку, наприклад, мені ця подобається. Видаляємо фон. І далі йдемо редагування, ефекти, тіні, контур. Обираємо товщину обводки або колір змінюємо. Також ви можете завантажувати свої прозорі стікери, надписи, фотографії, будь-які елементи і також обводити їх за допомогою цієї функції. Бажаю вам удачі, нехай все виходить!